Ми прибули в готель Satel, Попрад, Словаччина, і зараз будемо поселятися. Зроблю вам румтурчик. І так ми з Леною прибули в наш номер 316. Зайшли, така доріжка біле-чорне, біле-чорне, шафа, ванна кімната з косметичними наборами. І тут така велика, гарна кімната, двохспальний аеродром, односпальний, картина з маками, телевізор плазма.
Я ще з вікна покажу.
Да, і ще що в нас там світиться? А це така лампа цікава. Така якась дизайнерська.
Для інтиму.
Да. <laughs> Пуфіки, стільчики. І дивимося, що нам показує вікно. А вікно у нас виходить на вулицю, на пішохідну доріжку. Так, білесенька білизна хороша. Так, білесенькі рушнички. Все як має бути.
На балкон по-любому.
Ось така річка в центрі Попрада, яка взята в таку шахту. Досить цікава, гірська. Свіжо так пахне від неї. Свіжістю і холодом.
Дуже добре, що готель «Satel» знаходиться практично в центрі міста Попрад. І після поселення ми пішли в пошуках щось поїсти або хоча б попити чаю чи кави. Що ми помітили? Ми помітили те, що все світиться, заклади працюють, але в основному розраховані, напевно, на місцевих, тому що місцеві гарно вдягнуті, з накрашеними губами, сидять біля барних стойок, смакують напої, спілкуються, курять кальян, тобто проводять своє таке дозвілля, знайомство, спілкування. А для туристів поїсти то мало що є.
Це ось така пішохідна вулиця. Ми так і ще не знайшли, де попити чаю. Дуже багато коктейль-барів. І крім чаю, кави, щоб ще щось перекусити, то поки не знайшли. Але віру не втрачаємо, шукаємо. Знайшли дуже цікаву ресторашку. Щось мені нагадує Львів. І тут іти потрібно аж на другий поверх. Тут такі антикварні речі. Гарно помальовані сходи.
Я надіюсь, там...
Нас не дадуть сковорідкою по лобі, да?
Я надіюсь, там не всі в вечірніх платтях сидять.
Ага. А прикольно, дивись, бачиш, помальовані сходи, такі якісь вечеринки. Прикольний інтер'єр, правда? Коротше, нам сказали, що нас погодують. І ми вибираємо з Леною місце, де ми присядемо. Ось ще в такий я не їла. Цікавій ресторашці.
Medovú, bazovú, šípkovú, perníkovú, malinovú.
Ага. Малину, може, візьмемо.
Угу.
Малина.
Так, і є ще який? Щоб два інших, знаєш, щоб
Ešte
Ага.
покуштувати.
Давай дивися.
bylinková, peppermint, rakitník, aronia,
Блінкова.
Аронія.
šípka. Po polsku potrebujete?
Ну, то, трохи так.
Dziká rúža,
Ага, дика ружа. То є добре, добре. Маліна, маліновий і дика ружа.
malinová i dziká rúža.
Да, так, ага.
OK.
І єдне ось таке страву.
Mhm.
Так.
А як буде смачно по-польськи? Вкусно? Чи це щось добре? А може вона щось.
Чи то є добра страва?
Tak, máte radi bryndzu? Poznáte bryndzu?
Так.
Tak potom určite.
Ага, з бринзою, так?
Dobre. Mhm.
Угу, добре. І зупа, яка є така, щоб була bardzo добре?
Zupa je dnes zeleninový vývar.
Що?
Є ще раз?
Zeleninový vývar.
Ну, ми нарешті знайшли, де поїсти. Замовили таку зупу. У них теж це називається зупа, коштує 3 євро. І замовили ось такий лимонад, не знаю, скільки коштує. І зараз нам ще принесуть другу страву. Виглядає все так, знаєте, по-домашньому, ніби приїхали до бабусі в село в гості. Будемо смакувати. Знаєте, на вигляд, можливо, ця зупа і не надто приваблива, але на смак досить смачна. Ми ще взяли сіль, перчик, досмачили. І тут якісь такі крупи пшеняні, цибулька 100% є, зелень, це така мікрозелень, якийсь корінь, ну, морквочка і дуже, до речі, смачно. Ну, тут подали нам другу страву, і ми думаємо, з якого це вона зерна, чим вона полята.
Чи це перлова каша?
Щось таке схоже, да, на перлову кашу. Ну, зараз будемо куштувати. Кафе, в якому ми вечеряли, має ще третій поверх. І вихід на третій поверх дуже цікаво, оригінально оформлений. Це такі платівки з різноманітними виконавцями різних країн, часів і так далі. Так досить цікаво і оригінально. І називається «Лагоднє небо». О, тут прикольно. Тут така сцена. Лен, ходи подивишся. І глядацький зал. І такі формуляри. Ніби як бібліотека, можливо, тут якісь читання, якісь авторські зустрічі. От щось таке. Тут же, да, старим. Тут же не їдять, а тут же просто спілкуються. Такі крісла, бачиш, як в нас в цьому в клубі були. Да. Це на сніданок. На сніданок у нас є омлети, хлібчик піджарений, овочі парені, ковбаска. Ми беремо так, щоб нам вистачило до вечора. <laughs> Може.
І сосиски. Також є такі блинчики. І також яйця варені, і все. Бутербродний матеріал. Також хлібобулочні, круасанчики, хлібчик, який можна піджарити в тостері. Знаєте, дуже зручно, що можна брати такий подносик, і на подносик можна класти все, що забажаєш, не бігати з тарілкою по всьому залу.
Ну що ж, в готелі Satel був дуже смачний і різноманітний сніданок. Всі туристи мають змогу гарно, смачно поснідати в такій ресторанній атмосфері, адже є багато офіціантів, які бігають, підносять, забирають, і це дає такого відчуття гарного ставлення і сервісу.
Сьогодні нам порекомендували дівчата, які вже не вперше, ресторацію Татрас, і ми тут будемо дегустувати сьогодні національні страви з пивом. Вам покажу.
Nie, to je na nič. Vy to máte zadarmo.
Задарма.
Nech sa páči.
Dziękuję bardzo, дякую. Пахне неймовірно гарно. Це рулька по-словацьки з квашеними огірочками, перчиком і соусами. Це качка з лавашом.
То Таня.
Боже, яка гарна. А це Таня. Теж з огірочками. Угу. Качка. А у вас що, Оксан?
Сир якийсь жарений, щось таке.
Ну, тут тушений сир.
Давайте коробимо.
Пшениця. О, оце ребра, оце да. Капець.
І морозиво.
Все, нам смачного апетиту. Я дуже хочу. Коротше, цей ресторанчик називається Татрас. Неймовірно, класна атмосфера, класні страви, недорого. Ми взяли рульку, два пива, заплатили всього по 350 гривень. Ну, якби це з розрахунку на двох. Його можна впізнати на пішохідній вулиці. Стоїть ось така бочка і такий кухоль з сифоном, кухоль пива. Дуже класно, рекомендую, зайдіть.